Добрий день, ми з України. Канал ТАРО ЗНАННЯ, мене звати Анастасія. Подивимось по останнім питанням за останній тиждень. Там було багато чого, в принципі, що відбувалося. Подивлюся, напевне, найцікавіші, на мою думку, на вашу думку, згідно кількості коментарів з кожної теми. Одразу прошу вибачення, якщо я буду шморгати, кахикати і так далі. Хворію літом, да. Успішний успіх. По першому питанню, це в нас по інформації стосовно можливої повіні в Петербурзі. Хто пам'ятає, той пам'ятає, я колись про це вже попереджала. <clears throat> Бачила сон і так далі. Давайте подивимось от на даний момент, що там є, якісь загрози, чи зараз немає, чи що взагалі, коротше. Я думаю, що теоретично це може бути гарна новина. <laughs> Тому давайте з чого гарного. Давайте. Подивимось. Дивіться, це історія, котра повинна бути розвинена до точки того, що повинно відбутися, ну, до самої повіні. <clears throat> Але поки прям супер ядреної загрози я там не бачу. Поки все виглядає контрольованим. І <clears throat> навіть інформацію, яку будуть видавати вони, там країна 404 своїм громадянам, вона буде спотворена, але все буде схилятися до того, що типу ситуація контрольована. Питання в іншому. Питання в іншому, що конкретно зараз <clears throat> воно не виглядає супервеликою проблемою. Масштабів воно не повинно набрати зараз, найближчий час. Виглядає так, ніби ця проблема буде прогресувати. І коли обставини накладуться, тут... <clears throat> Та вибачте, господи. Дивіться, сама карта місяць, в котра тут перша вийшла, місяць. Хто в нас розумний? За що відповідає місяць? Приливи, відливи, правильно. Коли все стане <clears throat> в рядок, як повинно трапитися, коли дійсно будуть всі передумови, тоді це станеться. Не зараз. Зараз це може бути щось не супермасштабне, доволі локальне, не цікаве нам з вами з точки зору якості цієї події, знаєте, такої для ворога, щоб було прям щось, ух, ні, такого я не бачу зараз. Пізніше, пізніше виглядає так, що це цілком можливо. Але не зараз. <clears throat> Добра новина в тому, що ворог не особо буде очухатися для того, щоб там щось ну, захистити, щоб там щось супер якось надолужити те, що упущено з точки зору розвинення цієї небезпеки. Буде пхати в рота там всякі ілюзії розмовляти, розказувати. Тому воно залишиться незахищеним. Тому наша справа з вами чекати. Найближчий час це не схоже на щось масштабне, більш локальне. А от потім, але потім це, знаєте, може до 3 років чекати. Але я попереджаю, да, може. Цілком. Просто не зараз. Зараз воно не виглядає великою проблемою. Пізніше. Пізніше воно може вже стати реальною проблемою, реальною катастрофою. З додаванням певних факторів туди. Далі. Угу. Була тема того, що була зупинка ЗАЕС Запорізької станції, чи це є великою проблемою, по-перше, чи воно несе за собою загрози і так далі. То, коротше, оці деталі цієї ситуації, тому що всі вже знають, напевно, від там звітів МАГАТЕ тих недороблених, що ну, всі ці моменти, вони реально несуть небезпеку для, вибачте за тавтологію, безпеки станції. Воно порушує її роботу. Давайте подивимося, чи остання подія, вона сильно вплинула на всю цю технічну складову роботи станції. Отак от, що я хочу сказати. ЗАЕС. Ну, <clears throat> давайте скажемо так. Зараз ні, от конкретно остання частина ні, але це ще одна крапля, знаєте, на ваги перед тим, як вони перехиляться. От в чому проблема. Все це призводить до того, що зараз люди, котрі не напрацювали свою колоду, скажуть, що карта Сонця – це гарна карта. <clears throat> Це не так. Ну, не завжди. Зазвичай карта Сонця гарна карта. Безперечно. Але коли ми питаємо з вами, і у війні вона мені так відбувалася багато разів, що коли ми питаємо про теоретичні загрози, вибухи, тим більше якісь великі вибухи, сонце вилазить на перше місце і перестає бути своєю гарною формою, гарної карти, а стає показником великого бадабуму. От і зараз вона вийшла на дні як характеристика того, що отакі от дії можуть призвести до зупинок, до обнулень багатьох робочих моментів у станції. Щас. Наскільки я поки що розумію з першого триплета, я зараз на 6 розкладу, це те, що зараз, конкретно в даний момент, це ще не є проблемою, але це вже одна з крапель до того моменту, коли ці проблеми накопляться до того, що це вже буде повною ось.
Конкретно зараз не бахне, коротше кажучи. Але це призвело до якихось ще чергових змін, котрі всі цілком скопом можуть стати причиною. Зараз я на 6 гляну. Там є пошкодження. Багато пошкоджень. Багато. Одразу кажу, на це є вказуючі карти. Про це не говорять, як я розумію, сильно активно, тому що якщо ми перекладаємо карту трійки мечів, карта <clears throat> зазвичай поранення, да, ураження чимось, якщо ми кажемо, наприклад, так вона відображає поранених військових, трьохсотих. Тут, ну, карти ж однаково трактують, але там різні предмети. От предмет беремо, ЗАЕС, але сприймаємо його як живий організм. Багато поранень, багато. Прям, от умовно, трійка кубків візьмемо як станцію, конгломерат якихось деталей, споруд і іншого, воно ушкоджене. І ушкоджено суттєво, якщо вже вийшла трійка мечів. Так просто воно не падає. Через численні, швидкі нанесення різноманітних ушкоджень станції, причому і по тузу жезлів там були доволі масштабні пошкодження, вона вже не працює так, як треба. Сімка монет нам каже, що вже повноцінно щось не допрацьовується, не виконується, неможливо це зробити. Сімка монет, що це? Недозібраний врожай. Ми могли щось зробити повноцінно, або воно повинно щось працювати повноцінно, а воно не працює повноцінно. Сімка монет нам каже, процентів 60-70 воно працює, все інше, ну, вже ні. І далі вже дивимось на найближчі карти. <clears throat> І є якась людина, король кубків, який, це ж не наша людина, ні, це або хтось з МАГАТЕ, або хтось у них там з ворогів, хто цей король кубків, це прикриває цю історію. Вона замовчується, вона прикривається, розумієте? Тому і карти і кажуть, що ще після цієї зупинки, ну якось так, а от що буде далі, а от що буде далі. Прогноз на розвиток подій, що там?
Знову таки сімка монет вийшла. Ну, це з малого піде більше. Розвиток в більше. Зараз поясню, як це виглядає. Сімка монет, знову ж та ця карта, да, що воно не допрацьовує. Воно як не допрацьовує в малому, воно піде не допрацьовувати в великому з часом. Ось, через активні дії, звісно ж. І тут постане вибір, що ж з цим робити. І питання в тому, що <clears throat> я не думаю, що ворог прийме рішення в бік вибору, щоб сильно там щось ремонтувати. Фінал. Ну, воно буде приховуватися, аж поки не там прям до ручки не дойде, слухайте. І <clears throat> дивіться. Імператор, як завгодно, Росія, Кремль, неважливо, воно буде приховуватися по місяцю, максимально не показувати, що там якісь проблеми, особливо в деяких місцях, поки ці місця будуть все більше йти в негодність абсолютно. Причому це не одне місце. Відлюдник показує, що умовно зараз таке одне, потім їх буде ставати все більше і більше масштабно, і потім різко, різко по колесу фортуни ситуація може йти до ахової. От. Настільки важкою, що виправити її буде неможливо. Тож ситуація яка? Конкретно зараз, після останньої, ну, події, що вона була знеструмлена, вона зараз не бахне. Ну, об'єктивно, зараз, найближчий час, ні. Але якщо ситуація буде продовжуватися і нічого не буде змінено, а там вже є, можна сказати, певною мірою незворотні зміни, де треба не щось підлатувати, там, я не знаю, ізолентой, а прям міняти. Якщо цього не буде зроблено, і воно далі буде працювати на 60-70%, цей стан буде погіршуватись. Я не знаю, як це працює в рамках станції. У мене немає освіти такої, але якщо хтось знає, прокоментуйте. Мені йде відчуття, що поняття немає, як це можливо, але, наприклад, резервне відпрацювання якогось обладнання. От зараз якесь обладнання не працює або погано працює. Через це нагрузку на себе бере якесь інше обладнання і тимчасово навіть частково виконує функції того попереднього обладнання. І через це, через деякий час, зі ладу виходить обидва обладнання. Отак це мені виглядає, отак мені ця інформація йде. Як воно в житті, воно, я не знаю. <clears throat> <clears throat> Але мені і не треба знати, мені треба просто бути тарологом. З чим я, <laughs> ким я і являюсь. От, якщо є ваша ласка, то прокоментуйте цю історію. Але подальший розвиток подій мені не подобається. Там треба стопити цю всю історію. Далі. Цікавий момент з вибухами на Житомирській трасі. Да? Пам'ятаєте ту ситуацію? Багато швидких, багато руйнувань, мало інформації абсолютно. Мені ще тоді стало, щоб ви зрозуміли, як я мислю, мені ще тоді стало зрозуміло, коли через декілька годин досі торочили про АЗС, при тому, що фотографії АЗС цілої вже показали. Ну, як цілої, умовно цілої, пошкодженою вибуховою хвилею. І все одно влада торочила про АЗС і не давала жодного коментаря. Ще в той момент мені стало зрозуміло, що там дуже супер що не так, і що цю ситуацію не будуть особливо розкривати. Ну, чому? Тому що зазвичай, коли є можливість розкрити інформацію, вона розкривається одразу, але не дається отакий от офігітельний проміжок часу, щоб можна було собі нафантазувати. Це нелогічно. Давайте. <clears throat> Я не буду конкретно дивитися, що там було. Моя думка, що це виробництво чогось. Я думаю, цього достатньо. Навіть не склад, виробництво більше. Воно йде як інформація. Деталізувати сенс я по картах не буду. Я хочу подивитися, тому що і ви питаєте, що це було. Приліт, диверсія, ну, коротше, недбалість. От і подивимось, що це таке. Пу-пу-пу. Угу, зараз. Я уточну одну деталь і потім поясню вам, що відбувається. Напевно, по повній розкладу. Ну, з огляду на те, що там падають пентаклі, ресурс. Там був ресурс. В будь-якому разі.
<clears throat> Ну, діяли таємно, діяли по указці. Ось. Я думаю, що це, як сказати, да, це хтось указував комусь, але людина настільки з одного боку, хтось, хто виконав, це щось на кшталт диверсії. Хтось, хто виконав цю історію, вона з одного боку трохи тупувата, ну вибачте, а з іншого боку розчарована в існуючій ситуації в Україні. Тому тут зерна впали в благодатну почву, куди ось цей маг, керівник, керував ось цією вежею. Причому все це відбувалося, ну, звісно, що таємно, підступно. Навчили когось, як щось зробити. Можливо, навіть людина і не розраховувала на те, що наслідки будуть такими. Ну, я ж кажу, вона туповата, вона і по картах випадає туповата. Те, що це, наприклад, приліт, ні, це ілюзія абсолютно. Чи це приліт? Ні, ілюзія. Ілюзія. Це робили на місці, це робили з допомогою, з порадами, якщо хочете, від когось. Я ж кажу, зерна впали в благодатну почву. Це робив чоловік, якщо цікаво, робив чоловік. Чомусь старшого віку він йде. Ну, він основним іде, але він не один тут це робив. Якщо що. Тобто мінімум 3 особи, але от якось, можливо, у того чоловіка був більше можливість <coughs> це зробити. Знову ж, за колесом фортуни це невідворотня була історія, змінити тут нічого не можна. Ну, це, коротше, хто когось <clears throat> умовно завербували, користуючись його недалеким розумом. І зробили цю інформацію, отримали давно, інформацію готували давно, не готували, подію готували давно. І, ну, в рамках карт. В розумінні карт це давно. Да? Там, наприклад, якщо воно існує умовно півроку, то з цих півроку, я умовно кажу, то з цих півроку 4 місяці точно про це знали. Уявляєте? Ну, це довго, типу. Довго готували якусь таку бредову історію. Це черговий раз про історію про те, що гроші, телеграми, в сенсі телеграм, да, де зв'язуються оце ФСБшники з людьми і так далі. А впало в благодатну почву, я ж кажу, тому що, по-перше, з одного боку тупий, а з іншого боку розчарований. Ну. <clears throat> Отак от.
Ви також просили подивитися розмову Зеленського і Трампа, це останнє. Там її дуже педалюють зараз, що вона там чи не найкраща і так далі. А, до речі, стосовно типу обрубання допомоги. Не здивувало. Поясню чому. Це елемент тиску на мирний трек, як його зараз називають. Буду казати красивими словами, да, там, з новин. Це тиск на мирний трек. А це очевидна історія. Це маніпуляція тим, чим вони можуть маніпулювати. У них є типу в доступі ці приколи, вони це і роблять. Я не кажу, що це класно, це погано, ні. Просто те, що воно не здивувало мене, факт. Розумієте? От взагалі не здивувало. Тиск є тиск. Розмова. Про що розмовляли-то? Про ресурс точно розмовляли цей самий, про те, що тяжко, важко, складно. Трамп розчарований казав, ви мені... Ну, я ж кажу, що буду, про що розмова йшла, а не про те, що хто прав, не прав. Да? Давайте на цьому зафіксуємося. Обговорювали те, що важко. Зеленський казав, що важко. Там у нас треба ресурс, чи очевидно. Трамп каже, ви мене розчарували, мій успішний успіх не став успішним успіхом. Напевно, мова йде про завершення, да, і Нобелівську премію. <clears throat> Мені цікавий момент, Трамп каже, що, типу, я розраховував на якесь просвітлення, типу, а ви мене намахали. Це була лише ілюзія. І, типу, ви мене, ну, в дураках залишили. Я розчарований, тому отак от. Не зовсім тут розумію, але, ну, я ж кажу, він каже, ніби ви мене обманули, і через це я як відлюдника пішов. Не маю впливу на ситуацію. Я тобі покажу, який вплив я маю. По фіналу помірні обмеження для України вони залишаються. Помірні. Карта помірності вийшла як сигніфікатор того, що вони не будуть критичними, вони будуть помірними. В першу чергу тому, що, ну, Америка у світі не одна і всіх вона закрити не може. Але щоб був якийсь великий здвиг цієї розмови, ні. По помірності там. Да, воно не буде супер гостро, воно не буде, але, ну, обмеження залишиться. Ось воно вийшло. Обмеження для України, вони залишаться і нікуди не подінуться. Ну, я взагалі до цього ще попереджала про те, що допомога буде, але вона буде дуже малою і дуже малими дозами. Правда, я не конкретизувала і не дивилась звідки, просто по факту. Ну, тут так само, ці розмови, вони пусті, можна сказати.
От, а всі розмови, як я казала, стосовно мирного треку, вони проходять взагалі кулуарно, закулісно, і ми не дізнаємось про це. Так що оце всі публічні, вони пусті наразі. Я не бачу в них сенсу жодного навіть. Про мирні перемовини вони йдуть закулісно. Окремо, взагалі, і, ну, ви розумієте. Я про них розмовляла там в минулих розкладах, хто хочете, подивіться. І окремо ви просили, багато чогось просили, мене це трохи здивувало, адже я про це попереджала. Це наступ на Запоріжжя, да, що активізувалися там вороги. Я ж про це казала. Ну, казала ще, коли розказувала, оце був розклад, я казала, де вони, у них око буде падати, на які напрями. Да? Ми тоді взагалі всі напрями взагалі дивилися. І серед них Запоріжжя падало як тут такий активний напрям. От. До речі, ставте вподобайку, бо я знаю, що ви забудете. Давайте подивимось, які просто чисто, от як по Сумщині ми з вами дивилися. Сумчата, зайдіть, подивіться, якщо що. Я казала, там теж і нічого не змінилося по тій ситуації. От давайте подивимося і <clears throat> Запоріжжя як просто найближчий час. Короткий такий момент по ситуації, да? Якщо хочете, до речі, підтримати канал, ви можете стати спонсором каналу. У спонсорів є багато власних плюшок. Угу. Бонуси – це доступ до рунних ставів на всіляку потребу. Взагалі на всіляку, насправді. Екзамени, здати, да. Просто це саме актуальна була тема, її обговорювали в чатику спонсорському. Да, у спонсорів є власне телеграм-чати. Знайти роботу, щось продати, оце все є. І як цим користуватися, я теж пояснювала. Тим більше в чатику, а у спонсорів є спільний телеграм-чат, ви можете спитати і вам дадуть відповіді, як що краще робити. Ну, типу, ви не залишитесь ніколи самі наодинці з цими, блін, а що з цими каракулями робити? Ні, такого не буде. От, з найнижчого рівня спонсорства у спонсорів є доступ до рун. В спільному телеграм-чатику можна поспілкуватися, обговорити новини, обговорити розклади, свої, чужі, неважливо. А також є окрема тема астрології і нумерології, де працюють професіонали, розбираючи ваші цифри і натальні карти для того, щоб вам було легше жити. Отак от. <clears throat> А так я нагадую, що я зараз особисті розклади не роблю. Мало того, я ще десь там середи каміння не оберіги не продаю, тому що себе погано почувала, але думаю, сьогодні може або завтра. Коротше, треба починати, бо мені трошки легше. Ну, якщо я зараз виглядаю фігово, ви мене не бачили декілька днів тому. Давайте стосовно наступу. На Запоріжжі активізація ворога.
Будуть рухатись, будуть просуватися. Тут я не можу сказати, що вони візьмуть Запоріжжя. Воно тут не вийшло, воно тут не падає. Ні. Але по області вони будуть просуватися і будуть мати успіхи. Я одразу про це кажу. І я ще тоді це казала, і я це зараз повторюю. Мені не подобається карта колісниці, котра тут вилізла. А вона вилізла. Плюс вийшла четвірка жезлів, вказуючи на наші населені пункти, і відлюдник на дні каже, що все ж таки ми щось тут будемо втрачати. На жаль, виглядає поки що так. Нагадую, що цю ситуацію можна змінити, але це дуже залежить від нашого військового керівництва. І взагалі від той самої розвилки подій стосовно закінчення війни. А я казала, що до кінця літа, що в принципі до кінця року воно виглядає як тема, що вона може призупинитися. Будемо дивитися. Все це є в минулих розкладах, до речі, це не секрет. На цьому все. Залишайте питання на наступні розклади, якщо я щось не подивилася, або щось, що є, що вам цікаво, або буде щось, що є вам цікаво. А так на цьому все. Слава Україні і смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі. Па-па.